Велика Писарівка. п'ятнадцяте березня. Вчора був вибух. Немає пошти. Зруйнована редакція.
Четвертий день поспіль територія Великописарівської громади є епіцентром активних бойових дій, оскільки зранку дванадцятого березня воєнізовані формування Російський добровольчий корпус, Легіон Свобода Росії та Сибірський батальйон розпочали бої на Білгородщині у населених пунктах, що межують із нашими прикордонними селами. Унаслідок обстрілів у громаді сильно пошкоджені інфраструктурні об'єкти, порушена логістика з селами прикордоння, проводиться евакуація мирного населення. Докладніше про тамтешню поточну ситуацію розповіла журналістка Великописарівської газети «Ворскла» Оксана Ковальова.
У Великописарівській громаді з дванадцятого березня, тобто з моменту загострення інтенсивності обстрілів російської армії, завдано по території Великописарівської громади майже тисячу е, вибухів. Ворог б'є по громаді з різних видів зброї. Авіація, артилерія, міномети, гради, каби. Обстрілами постійно пошкоджується цивільна і критична інфраструктура, в тому числі житлові будинки, кабами зруйновані та пошкоджені житлові оселі, які залишили багато мешканців без даху над головою. Буквально вчора прилетіло на приміщення Укрпошти, це поряд з тим містом, де люди збиралися на евакуацію. Евакуаційні три автобуси вщент забиті щойно від'їхали, і як невдовзі прилетіло, знесло три поверхи приміщення Укрпошти з першого по третій. В цій ж будівлі знаходяться три аптеки, дві звичайні і одна ветеринарна. Вони зазнали пошкоджень. Біля будівлі Укрпошти розташована і редакція газети «Ворскла», яка теж пошкоджена вибуховою хвилею. Де безпосередньо точаться бої, то там внаслідок російських обстрілів з кожним днем залишається все менше і менше житлових будинків. Всі вони зрівняються з землею. Так, окупанти перетворюють житлові, е, житлові будинки і села на поле, і будинки зруйновані цілими вулицями, і просто навіть це не назвеш купою будівельного сміття, а просто пил. Ситуація у віддалених селах складна, адже Зруйновані два мости, які з'єднують Велику Писарівку з низкою сел. Ці села розташовані в так званій п'ятикілометровій зоні смерті, де відбувається, де зараз точаться запеклі бої. Там теж живуть люди і діти, але е, їх не полишають в біді. Вчора було евакуйовано селище Лукашівки місцевих мешканок похилого віку. Бабусечки по двадцять років нікуди не виходили за межі села, а вже погодилися доживати свого віку в найбільш безпечних місцях. Що стосується інших сел, то там ситуація ускладнена тим, що вони знаходяться в безпосередній близькості до кордону, і е, як би голова селищної ради не хотіла їм допомогти, вона робить все можливе, але подати туди евакуаційний автобус неможливо через зірвані мости. Враховуючи складну ситуацію, місцеві мешканці евакуюються до більш безпечних місць. Евакуація відбувається як офіційно від приміщення селищної ради, так і самостійно. Люди, в яких є власний транспорт, евакуюються власним ходом, їх кількість невідома, бо статистика не ведеться. За офіційними даними, в межах оголошеної евакуації поданими автобусами евакуювалося двісті двадцять три особи. Звісно, всі хочуть повернутися додому, тому е, мешканці влаштовуються на тимчасове перебування, аби пересі-, пересидіти важкі для громади моменти. Всі хочуть жити вдома.
Поліція Сумщини показала відео проведення евакуації мирного населення з прикордоння, зокрема із віддалених населених пунктів п'ятикілометрової зони, де через постійні обстріли з усіх видів озброєння надскладна ситуація. Цього разу, ризикуючи власним життям, правоохоронці на руках винесли літню жінку, яка втратила здатність самостійно пересуватися.
Все, пошли. Беріть матраси за нами. Оп. Все.
Редакція телеканалу «ВІДІКОН» продовжує ретельно слідкувати за безпековою ситуацією на Сумщині та оперативно вас інформуватимемо.